Сідайте, дорога церква, я вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Ми переможці. Треба прийняти це вірою, бо Ісус Христос, Він дійсно переміг. Він переміг цей світ. Він започаткував цей світ, і Він, звісно, буде переможцем. А раз ми в його команді, то ми переможці разом з ними. З ним. Амінь. Е, хочу зачитати одне місце Писання із Святого Письма і декілька думок, нагадувань. Ми все це місце добре знаємо, але кожен раз, коли перечитуєш і роздумуєш, то е, Господь щось відкриває нове і нове. І я хочу зараз і для себе, і для вас трохи нагадати наші духовні істини і помолитися, помолитися, щоб Господь нас на більше і більше зміцнював. Це місце Писання, воно від Івана, десятий розділ, дев'ятий вірш. Я пастир добрий. Ні, вибачаюсь, я двері, говорить Ісус Христос. Я двері. Якщо хто мною війде, то буде спасений. Він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Це слова Ісуса Христа. Це слова Ісуса Христа, Він їх говорить в Єрусалимі, в храмі чи біля храма. І на той час вже Ісус Христос була відома людина в Ізраїлі, і не тільки в Ізраїлі. І думки про нього, вони дещо були різні. Одні вважали, що він це начальствуючі фарисеї, книжники, що його життя, його діяльність, вона шкідлива, шкідлива для їхнього, для їхнього впливу, для їхнього, для їхньої поваги. І вони вже домовились його десь підловити і погубити. Люди, які з ним доторкались, то вони і бачили від нього його діяльність Ісуса Христа, те, що Він робив, вони ще рахували, що це людина від Бога, це великий вчитель чи пророк, і но він від Бога. І тому була така неоднозначна думка за нього, у одних одна, у других інша. І Ісус Христос, він, в нього була місія, Він добровільно прийшов на землю для того, щоб відкрити двері Царства Божого, відкрити двері для спасіння. І Він говорить, я сам є ці двері. Ми віримо Ісусу Христу, ми віруючі, віримо в Ісуса Христа, що кожне Його слово, що воно, якщо Він так говорить, то так воно і є. І він говорить, я є двері.
Чому двері? Двері куди? Двері у духовний світ. Де двері для пізнання духовних цінностей. Двері, де ми можемо отримати спасіння. Двері в Царство Боже не тільки тут на землі, але й в вічність. Він є двері, треба пройти через нього. І ви знаєте, чому двері? Е, тому що гріхопадіння, воно поставило таку високу міцну стіну в відносинах між людиною і між чоловіком, і між людиною, і між Богом. І тому, як би люди не питалися десь знайти цей е, прямий зв'язок з Богом, але це не виходило, тому що, тому що гріхопадіння воно розділило. І Ісус Христос для цього і прийшов. І спасіння тільки в Ісусу Христу. Написано, ніхто не може прийти к Отцу, як тільки через мене. Нема другого імені. Тільки Ісус Христос. Він є цією дверю. Говорить, якщо хто йому... Далі, от я двері, він говорить, якщо хто мною війде, якщо хтось мною війде, то значить і, і не всі війдуть. Якщо хто їм війде, хтось входить, а хтось не входить. Написано, що пространен путь і широкі врата, ведущие в погибель, так? І узок, узок путь, ведущий до спасіння. І не кожен знайде цей шлях. І не кожен знайде цей шлях. Дивіться, мені дуже сподобалось на е, служінні раніше, коли е, брат говорив таке, е, ну, як маленький хлопчик сидів біля дороги, пам'ятаєте, та? От, е, віруючий маленький хлопчик, а однолітки, може, постарші, хотіли його трохи, говорять, як пройти тут, е, де тут дорога в ад? А він, не піднімаючи голови, говорить, йдіть, як ішли, і ви не ошибетесь, попадете туди, куди говорите. Тобто для того, щоб попасти в ад, нічого не треба. Треба жити, як живеться, як всі. О. А для того, щоб попасти, щоб знайти ці двері, треба щось зробити. А як їх знайдеш? Ви знаєте, що туди через ці двері заходять тільки через народження згори. Ви знали це чи ні? Тільки через Ісуса і тільки через народження згори. І всі, хто народився згори, я вірю так, що серед нас дев'яносто дев'ять і дев'ять. Всі народжені згори, і ми повинні розуміти, за що річ. Бо перед цим Ісус Христос, Він говорив цю притчу, і там написано, що люди його не розуміли. Що така притча? Він говорив за овець, за двері, за отару. А притча – це така земна історія, але з глибоким духовним смислом. І ми люди духовні, бо в нас дух наш вже активований. Це происходить тоді, коли Дух Святий, Він прикасається к нашому духу. В момент народження згори ми, ми активуємось. Ми можемо вже напряму говорити з Богом, ми можемо розуміти духовні речі, ми можемо розуміти духовні цінності, навчатися від Ісуса Христа напряму духовним речам. І от е, хто, як знайти ці двері? Ви знаєте, що всі народжені згори, всі ми діти Божі, ми служителі, ми всі, знаєте, послані. Нас послав Ісус Христос. Куди Він нас послав? Звіщати благу звістку. Тобто показувати на Ісуса Христа. Бо Він є двері. Нам треба знайомити людей з Ісусом Христом. Це наша місія основна. Питання для мого самого себе, але в мене якось частіше. Як часто, або як я в останній раз, невіруючій людини, звіщав благу звістку? Невіруючі. Ні, віруючі, не, не вчити віруючих. Є кому вчити. А невіруючим благу звістку звіщав. Коли? Е, ну, це таке. І от наша задача – це показати на Ісуса Христа. Бо тільки Він двері, Він кає, Він дає покаяння. І знаєте, я в своєму житті двадцять років з Господом, я багато людей сам каяв. І бачив, як другі каяли. Але повірте, із тих, що люди каяли когось, їх в церкві, ну, нікого не залишилось. А коли Бог дає покаяння, то цих людей не виганиш з церкви. У них міняється статус. Вони вже діти Божі, в них живе сам Господь. І Він є праведник по статусу. А праведник що? Сім раз впаде. І Бог його все одно підійме. Бо він народжений згори, він дитина Божа. Що би в його житті не сталося, в ньому живе Господь. Він в Царстві Божому, у своїй сім'ї, таких же самих, як і він. І наше ставлення дуже цінне для таких людей, хто в біді, бо він наш. Він дитина Божа, але він в біді.
А ті, хто ще не війшли, як вони війдуть? Самі не війдуть. Самому це неможливо. Можна самому бросити курити, пити, колотися, но поміняти свій статус на дитину Божу, народитися згори від Бога, це може тільки Ісус дати. Так чи ні? Тільки Ісус Христос. І Він є двері. Наша задача довести, показати Ісуса Христа. Він каять, Він бере до себе своє царство, по свою опіку, народжується у серці, і ми становимося сосудом, та? Домом Бога живого. І проходить процес в нашому серці, в нашому мишленні. Це все робить Господь. А ми тільки допомагаємо. Тільки допомагаємо. І от хто може війти? Тим, кому ми покажемо. Він входить. І тоді, коли він входить, він отримує саме головніше, цінніше – це життя вічне, це спасіння. Це спасіння, так написано, то буде спасенний. Це саме найголовніша і цінніша річ. Але це спасіння, це теж процес життя в Царстві Божому. Розумієте, Бог нам давав таку, таку гарну своє слово, інструкція, як ще сказати, е, правило дорожнього руху. Правило дорожнього руху у Царстві Божому. Щоб їхав з належною скоростю, не газував, от, нікого не таранив, на зустрічну сторону не наїжджав, не підрізав нікого. Можна обганяти, але за правилами. І якщо ми будемо дотримуватись, то буде все гаразд. Господь попіклується, щоб ми дійшли до, до вічності, чистоті і святості, і приносили плід для слави Його. Бог дає спасення. Е, і це найважливіше. Це, е, це процес, і він потрібен, ми його повинні пройти, але ми разом з Богом, і Бог дає нам все необхідне. Він говорить завтра, і увійде, і вийде. Ну, увійти вийшли, слава Богу. Можна вийти, але навіщо? Там мир, там погибель, там прокляття. Але тут річ не за це, тут річ за свободу, що ми в Ісусі Христі маємо свободу. Ми, Бог, Він розірвав ці окови. Окови рабства гріха, окови якихось постанов, якісь це. Так, порядок він потрібний, звісно. Але ти, коли тобі забороняють не пити, а ти хочеш, то ніякі заборони тобі Не допоможе. Ну і якщо Дух Святий тобі наставляє, і ти розумієш, що ти можеш, от воно, поруч, але тобі це не потрібно, ти ніколи не будеш це робити. Ніколи ти не будеш. Ти свободний в виборі, але ти розумієш, що не все тобі корисно. Не все тобі йде, йде е, на користь. І це та свобода від всяких постанов, говорить, розлічаєте дні, до того торкатися, до того не доторкатися. Це таке, знаєте, коли ти живеш по благодаті, коли тобі все важливо, але не все корисно. Коли ти розумієш, що тобі треба, якщо тобі не треба, то ти робиш правильний вибір і рухаєшся далі. І від цього получаєш насолоду. І надалі Бог говорить, і знайдете пасовисько. Річ йде не за земну травичку, зелену, смачну, а річ йде за духовну їжу нашу, за духовну їжу, яку ми потребуємо кожен день. І сьогодні ми зібралися для того, щоб зустрітися з Ісусом Христом, щоб отримати ту духовну їжу, яка нам необхідна, щоб роздумувати і приймати участь у духовних цінностях. Буде хліболомлення, це причастя, причастя до Божого Царства, до Бога, це вспомин. Буде літургія чи ритуал церковний, обичний, але з глибоким духовним смислом, з духовним, глибоким духовним смислом. І це дуже важливо для кожного з нас. Бути готовим, жадати тої води живої від Господа, тої їжі, яку Господь приготував сьогодні. І кожен раз, коли ми збираємося разом, ми церква. Але не тільки тут, тут будівля. Церква – це люди, де двоє і троє. Наше служіння там, для тих людей, які не знають, що є тільки одні двері, що тільки Ісус Христос, Він все робить, Він Спаситель. Нехай Бог нас благословить, і я хочу молитися разом з вами. Давайте підіймемося на наші ноги. Щоб Господь нас благословив, щоб наше серце воно було відкрите. Великий Боже, допоможи нам, Господи. Ми без Тебе нічого не можемо. Нічого. Бо все від Тебе, Тобою і для Тебе, Господь. Ти все робиш, Ти даєш спасіння, Ти призиваєш, бо Ти не хочеш, щоб ніхто, хочеш, щоб ніхто не загинув, а всі мали життя вічне. Ти, Господи, відкриваєш двері, Ти сам є та двері, Господи, ми вдячні Тобі, що ми можемо на будь-якому місці приходити до Тебе. Ми вдячні Тобі за ту свободу, що ми можемо молитися, Господи, взивати до Тебе, що ми можемо взяти Біблію, Святе Письмо в свої руки і надихатися від нього, получати благословіння, розуміти Твої духовні цінності, бо Ти відкриваєш, щоб приймати це, задійснювати в своєму житті, щоб воно здійснювало, щоб наше життя воно було на радість, Господи, щоб була гармонія з самим собою, з оточуючими людьми, а головне з Тобою. Бо Ти Бог даючий, Ти Бог благословляючий зціля, Ти цар царів, Господь, а ми Твої діти, ми переможці в Тобі і тільки в Тобі. В Тобі. Всі ті Твої обітниці, вони по вірі нашій. І війти Твої такої двері, як Тобою, ми можемо, це залежить тільки від Тебе, від нашої віри, від нашої спраги до, до істини, до правди Твоєї, Боже, Господи. Благослови нас в сьогоднішньому служінні, благослови наше піснопів, Господь, молитви прийми, Господи, щоб наші серця, як та почва благодатна, вона жадала Твого сім'я, Твого Слова, яке родюче, яке дає, дає плід во спасіння, на укріплення, для того, щоб ми, Господи, росли, кріпли, щоб ми жили для, Господи, для слави Твоєї приносячи плід, Господь. І щоб во всьому тому був Ти прославлений, возвеличен, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.